Так, ну що, пішліть, я вам покажу. О, у нас отбой сирени. Пішліть, я вам покажу, що я вчора зробила. Так, ну це стірка, понятно, да? Ось. І поки Даша на своїх заняттях, то в мене десь часа 2-3, 3, мабуть, вона сказала, до обіду вона буде. 3 є для того, щоб попрацювати на городі. Боже, це розрослось, я дождусь, коли воно квітнуть буде, чи ні. Це називається гліцинія. Для неї, звісно, треба, ми думали з Колею зробити таку класну арочку, все, але якось у нас не зложилося, як завжди. Ось, коротше, що я робила вчора на городі? Оце ж я до вечора вчора попрацювала, і мені так було впадло йти одіватися, вже було прохолодненько, а я ж така, ні, треба працювати, мені жарко, мені класно. І, в общем, сьогодні встала ще хуже, ніж було вчора. Так, ну тут, понятно, тут я нічого толком не попрацювала, трішки поподкапувала, бо водичка погано проливалася. Понятно, що воно вже таке, знаєте, залите-залите було. І водичка погано туди проходила, вона текла просто. А так трошки повзрихляла все, водичка гарно тече. Ви дивіться, скільки всяких бабасяк тут. Всяких бабасяк тут, і всякі бджілки, і всякі такі воно. Коротше, ці подсолнухи вже треба позрізати, поцейкати, щоб було нашим пташочкам. Пташочкам нашим, нашим кулечкам. Це попроливала. Це повинен бути дуже гарний великий кущ. Йому не хватало води. Ось. У нас ще, я ж кажу, що щось насос не вмикався. Я не знаю чого. Ну, понятно, да? Бо, ну, якщо добре поливати, щоб і не одну поливалку, то треба вмикати насос. Вмикала, вмикала, ніфіга не можу понять, чого це не вмикався. Вчора клоц, ввімкнувся. Коротше, він живе своїм життям, цей насос. Ось ці квіточки, трошечки, бачите, отак попідкапувала і все пролила. Ось, це Серега косив, мені гарбузи покосив, це треба в першу чергу тепер віддати курочкам, зварити, я не знаю. Так, гайда, буду показувати свої красоти на городі. Так, кабачки, мабуть, вже й треба повиривати. Мені шкода, бо вони дають, ну бачите, молоденькі. Десь ні, а воно там вже молоденьке лежить. Там я вже з них нічого не роблю. Лише я думаю взяти, собрати оці всі молоденькі та натерти на цей, я взимку роблю ці, як воно називається, натираю кабачок, зелену цибульку туди, вона в мене росте. Ось, що туди ще? Та все, кабачок, зелену цибульку. Натираю, складаю, віджимаю від цього оце соку, складаю в пакети і роблю ці оладки, чи як вони називаються, оці такі блінчики, ні, оладки. Ось, і дуже-дуже вкусняче взимку виходить. <clears throat> Так, Що? Тут перчик, тут я взрихлила, полила, пересадила. Я сподіваюся, що з них щось ще буде. Я їх пообрізала. Це вони у мене росли, знаєте, де? А, що там? Вони стоять до холодів. Я не думаю, що будуть зараз ще такі холоди, які прямо вообще будуть. Щось вони, може, ще десь мене і порадують. Да, може, це і тупо, і глупо це робити. Ну, мені так було шкода, вони там у мене росли вже, там, де перепахано. І так мені їх шкода було, вони такі нещасні. То взяла сюди, попересаджувала воно по цей, полила їх. Буде діло? Буде. Не буде, нічого страшного. Але ж дивлюсь, вони піднялися. Піднялися, бо то ж стояли зовсім погані. Зараз нічого. І оці квіти, це цинії, да, їх треба обрізати. Бачите, я скільки пообрізала, воно валяється. І тоді вони нові, нові, нові будуть видавати оці, ну, головки, понятно, да? Там усе повиривала вже трохи. Теж ось попідкапувала, попідкапувала, попідкапувала все. Ось, це треба, я ж кажу, сьогодні оце все пообрізати спочатку, щоб сімочку забрати, насіннячко. О, це курям віддам. І це все повиривати. Все. Тут вже, можна сказати, чистенько. Тут там у нас залишилось трохи буряка, зовсім трохи. Це той, що я садила вже, ну, вже садила, вже поздній, по-моєму, буряк. Ні, кстати, оце я спочатку садила, а там вже поздній. Той вимахав швидко. А цьому тут поганенько було. Та я, якщо чесно, за нього завтикала, його не проривала, він один на одному росте, бачите? Там, де трошки прорвано, то воно ще <laughs> якось і щось виросло, ось, бачите? А там, де прямо друг біля дружечки, то малесенькі. Якщо ж зараз я оцей вирву буряк, ну ось тут рядишком ще перережу, буквально за пару неділь він в мене підтягнеться, стане великий. Але ж, ну не знаю, може тут вирву одненький, одненький хай росте ще. Буряк — це така штука, що росте допізна. Те ж саме зробила з морковкою. <coughs> Це я вчора поливала тут, бачите? Так залила все добре, бо і ці ось томати, їх багато, ось, бачите. І вони ще зелені в мене. Воно, їх скільки цих томатів. І вони, о, що це вітер піднявся. Вони ще стоять зелені, воно ростуть. Зелененькі, зелененькі. О, такі вони. Так. Ну, тут понятно, тут же вже Серега, слава Богу, скосив. Що ще? Морква. Я ж її ото посадила, коли в мене там нічого не вийшло. Я тут її посадила. Ну, я її так і не прервала ні разу. Дівчатка, ругайте мене, ругайте, ви бачите цю морковку. Бачите? Вона друг на дружці росте. Блін, я вже її не прорву, да?
Друг на дружці росте, це буде така, знаєте, морква для курочок. Ой, бляха-муха. Ось, морква для курочок називається. Бо я її, зараза, не прорвала. Вона, бачите, як щільненько росте друг біля дружки. Це ж разве так можна? Не можна. А Оля така. Мені було, знаєте, вже не то, що мені треба була ця морковка, мені вже було просто, знаєте, який, як, спортивний інтерес. Та як це так, це що в мене там не виросла морква. Типа, в тому році було її багато, а в цьому році зовсім не. І оце ради спортивного інтересу я її тут посадила. Ну і так от її не прервала, тому це такий в мене буде урожай. Так, похрумать разве що. А саму маленьку курочкам поотдавати. Ось, так що так. Оце в мене таке щастя. Тут. Тут я попроривала, бачите, вже повидьоргувала оці квіти. Це треба буде згрябати все. Це ж те, що понакидувала. І повивозить. Не знаю, що з цими помідорами робити. Якщо чесно, вони мене вже достали, ці помідори. Я вже не хочу їх зовсім. Ось, я вже все, що можна було, наконсервувала, все, що можна, наробила. Не знаю, може зібрати оці, які красненькі, а оці вже всі нафіг. І вони добрі, все, вони не порчені, вони хороші, бачите. Але я не хочу. Але мені вже так впадло, я не хочу. Я в цьому році менше консервувала. Ось, робила те, що на пасту вони, може, і не підуть, бо вони не такі, знаєте, красненькі. Тут треба згорнути все. Воно тут багато красненьких ще. Ось от те, що слівка, може, на пасту піде. Зараз я вам зайду, подивлюсь. Ось. Ось слівка. Слівка, вона на пасту, в принципі, піде. Ось. Тут багато, багато, бачите? Треба їх піти зібрати. Воно ростуть ще. Ростуть ще відра два буде, точно. Якщо так пробігтися. І треба вже їх, мабуть, чи зривати, чи я не знаю. Я із зелених помідорів, якщо чесно, нічого не хочу робити. Зовсім. Нема кому їсти, і в цьому, я ж кажу, році я не міняюся консервацію, не продаю її зараз, бо нема кому вести, не хочу цим займатися. В общем, отаке. Ото поначалу ще ми мінялись, поки Коля був. Ну, я дівчаток вже сказала їм, що все, з цим зав'язуємо, бо не буде в мене як. То до мене приїжджали ще пару раз дівчатки самі сюди. Ось. Та й все. Ось все, бурячело моє. Оце, бачите, ось тут два рядочки, воно. Жить. Тут я вже повиривала, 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 воно одненьке торчить, воно одненьке торчить. І тут 3, 4. Ну, тут прямо збор. 4, 5, 6, 7, ось 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Там 22. Коротше, 22 бурячка. Хватить мені. Так, на поїсти, на то я на сьо. І в цьому році я ж кажу, що з буряком я не це. І там десяток десь. Хотіла, якщо чесно, в цьому році зробити цю борщову заправу я робила. Цю хотіла зробити, господи, як вона. Буряк отетертий, такий класичний. Ну, чогось, не знаю. Все, у мене запал закінчився. Хочу чистого городу. І все. Ось який в мене барбарис, дивіться. Дивіться, яка краса. Хай він підсихає, і це буде класно, прекрасно мені на цей. <coughs> На плов. Це ж супер просто. Це просто супер. Це настоящий барбарис, такий, як він повинен бути. Ось, бачите? Це в мене кущик. Такий він колючий, колючий. Ви бачите, які іголки ось. Зараз я вам ось, дивіться. Де там воно видно чи ні? Ось, яка іголочка. Це така іголочка, що проткнув себе і все. Це красненький у мене такий барбарис, а ось є зелененький. Ось теж. Ну, в нього якісь ягодки менше, бачите, якісь менше і кругленькі. О, то краще оцей, звісно. Ой, яка я сопліва. Це просто трындець. Це теж, ну, він хуже, ніж той. Зелененькі мені не так подобаються. Ото красненькі, о, ото пісня. Так, що тут у мене? Ось так, бачите, у мене ця малина. Ну, її обрізати же треба, понятне дело, що її треба обрізати. Міжряддя прочистили. Зараз її просто треба буде обрізати низенько, щоб одні палички торчали. Желательно, конечно, перед зимою її удобрити. Буду подивитися, може, порозкидаю по міжряддю ту, що казала, від цибулі, і зверху буду обрізати і так по міжряддю розкладати листячка. Бачите, потім веточки уберуться, а листячка останеться, це як добриво дуже класно. Це моя сиренька біла росте. Це шиповник треба зібрати. Зимку чай парить, це саме то. Так, що в мене ще? Ну так, в принципі, прибрано. Прибрано вже. Вже прибрано. Це таке, що я беру та курочкам там іду, збираю. Це воно так класно. Вони його люблять, оце все. Прийшов, нащипав, нащипав, а зелень це ж для них саме то. Ой, вибачте, що я сьорбаю, але ж по-іншому ніяк. Там попідкопувала, поливала вчора оці деревця. Ось тут росла. Цинія ця, бачите, яка вона? Тут же сухарь, сухо дуже. І вона вже бідна тут, і мені її шкода стала. Я сюди вже й не добираюсь, щоб поливати. Ось, то на цю сторону. Ну, понятно, що деревця, там все таке. <clears throat> Що, садочок у нас вже чистий.
Ну, як, яблучка тільки зібрати. Ось оце я яблучко вчора їла. Ой, яка вона смачненька. Це як Коля любить. Щось похоже на грушовку. Це Коля таки дуже-дуже любить. Ось. То вони, я ще так дергала, вони ще самі не відслаються, не відпадають. То оці яблучка десь там красненькі, воно там дерево, там багато красненьких яблучок, штук 10 може. В цьому році хуже з яблуками, з грушами зовсім погано. А ось всі косточкові в цьому році прямо гей, були гарні. Ось яблучка, бачите. Но вони ще не спілі. Вони будуть спілі, туди попозже, як прямо холодно-холодно стане, вони будуть спілі. Бо це ще раненько їм. Це воно само впало, чи що? Чи хтось струсив? Хтось вже і з'їв сволота таке. І там трошечки. Да, це я ж говорю, цей год не для яблук, не для груш. Ну, по крайней мере, в нас так, не знаю, як у кого. <laughs> Це калічні буряки, які ніхто ніколи не поливав. Це повидергувати треба буде курочкам дати, поки листя не посохло. Ой, все, дівчатка. Огород вже майже чистий. Ось. Залишились оці помідори тільки. Ну там кущі, понятно. Вчора їх проливала, там лежить шланга спеціально. Це ж, о, і ось, бачите, яка шипшина, шиповник, шипшина. Її зібрати треба. Ми, коли були маленькі, її їли, але ж в неї там внутрі такі колючі косточки, потім ці всі губи пікли. Угу. Класні, треба зібрати, та буде для чаю. Гарна, гарна, гарнюсінька прямо така стоїть. Красунечка. Така ось я. А, ну це ж да, ті, що я вам показувала. Так. Ось, бачите, йде шланга. Ось така. І ось тут я її відкручую. І ось так вона йде сюди. Бачите? Іде, іде, іде. І ось тут дирочки є. По шланзі є дирочки. І вчора я оце все проливала, бо, звісно, воно тут дуже-дуже сухо. Ось. Попроливала трошечки, щоб воно все вже на зиму уходило таке живлене. Його, ой, це косили та й бур'ян ще не поприбирала. Це треба цим зайнятися. Повишкрібати цей бур'ян. Да, насіння вже повисипалося, я розумію, ну, як є, так є. Що ж ти зробиш? І з цими вже помідорами треба розбиратися. Оце там, де сухе, треба взагалі все убирати. Якщо чесно, я зовсім їх вже не хочу, ці помідори. Ну, ось є, вони гарні, вони добрі. Ой, так. Да, поудобрять треба кустарники. Потравити їх у цій бордовській, чи як її там сумішу. Ось, щоб воно було гарно. І буде нам пісня. Так, а це ось зірвати треба курочку. Виросла. Виросла дереза, блін. Зараза така.
Це ж як з нею не борись, а вона все одно лізе. Гадюка така. Це козочки і курочки її дуже люблять. І ось тут виноград, Колін, слава Богу, живий. Бачите, ось воно і оденький там. І помідор ось посередині. Все. Це у мене місце, де у мене щавіль, ось оцей кусочок росте, не знаю, в тому році буду залишати тут щавіль чи ні. Я сімена розсипала. Подивимось, що воно буде, якщо чесно. Якщо херня буде, то перенесу в інше місце. Я тут теж обрізала, бачите, квіти. Я кажу, де бачила, там і робила. Так частково поливала десь, ось, бачите, тут пролила добре. Частково повидирала квіти, частково щось поробила, коротше. Ось, це тепер треба все зібрати. Оце все. І далі щось подивитися, подивитися. Чого я так поливала, щоб воно було повністю аж сюди? Бо в мене тут укропчик росте. Новенький укропчик вже починає лізти. Ось, бачите, зараз я вам покажу. А це мені дуже потрібно. Ось, ви бачите цього? Цей укропчик чи ні? Ось, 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 ось. Це молоденький, молоденький укропчик. Буквально недільку, і він підійметься, воно укропчик, воно пішов. І він дуже швиденько підійметься. Ось. І отакий укропчик я вже роблю заготовки з нього. Ось у петрушку осінню. Бачите? Ось петрушечка. І оцей укропчик, який підійметься, ось. І все. І буду робити з нього заготовки вже. І ось на дорожці він, бачите? Багато, багато його лізе. Оце там, оце тут. Той, що повисипався влітку, оце він зараз лізе. І буду нарізати його на зелень. Петрушка, укроп, воно цибулька і вперед із піснею. І оцей перчик, що залишився, воно, бачите, жовтенький, красненький, це все добренько, красиво на этот, і будуть такі гарні-гарні, ну, гарна суміш для заморозки. Оце таке роблю. Ну і ще томатики, да, роблю перчик, томатики, зелень, то щоб додавати такі супи, що з томатом йдуть. Там, чи це буде розсольник? Ні, розсольник. Солянка йде з томатами. В солянку і в борщик, то я додаю такі заготовки, як оце різані помідори і перчик з зеленню зовсім. Ну, коротше, отаке у мене. Хрон, хрен, хрон, хрен. Не знаю, дивлюсь, думаю, робити в цьому році мені цю хріновуху чи хріновіну. Хріновіну. Смачна штука. Ось, класно, ось, бачите, надо, насіннячко вже і повисипалось. Ну, таке, що повисипалось, тут пташки позбирають. А ці головки треба пообрізати та курчатам поотдавати. Ось. Так, все, хазяйка. Ходила, ходила, все не розказувала. А коли працювати? Зараз буду працювати. Зараз буду працювати. Боже, яка краса довкола. І 30 градусів тепла. Гарно.
Ну тут а що в мене тут? Тут в мене садочок в мене тут. Тут тетя Наташа мені так повидирала тоді ці квіти, що вже їх нема. Тут в мене росли осінні квіти. Ось, коротше, раз, два, три. Ну що, видрала, то й видрала. Нічого страшного, на той год будуть. На той рік. У мене даже воно, бачите що? Вон, красуня. Вирішила мені на осінь повилазить. <clears throat> Коротше, таке. Залишились деякі тільки осінні квіти тут. Нічого. В цьому році, я ж як кажу, я квітник свій запустила. Зовсім запустила. Нічого з ним не робила. Так ото. Десь щось прорвала. Фу, десь щось таке ото поробила, та й все. Ось. Нічого не обрізала, бачите, ці стрілки. Від біленьких пообрізала стрілки, а ці ні. Так що таке. Так що таке. Все, дівчатки і мальчики. <coughs> Воно, бачите, папоротник теж підсох, я його повиривала, воно повидирала. Та позаливала тут, або, якщо чесно, то да, воно прямо попідсихало добре в мене. Ну, поки займалася консервацією та городом, воно цей бідний папоротник повністю засох. Ну, зараз воно, бачите, пролила і новенькі пішли в мене, гарнюсінькі. Діла оці всі. Не пропав, просто засох. То зараз ще включу шлангу, хай воно його проливає. І воно, якщо холодів ще не буде, я не знаю, буде в нас холоди чи не. Ні, я не довіряю цим уже прогнозерам. О, то воно ще підуть такі гарненькі. Воно, бачите, там взагалі все сухе стояло, вже новенькі погнали. І там вже новенькі погнали. І ось маленькі розкручуються, бачите? Гарненькі. Ось. Це все проливати треба, все треба проливати. А це сухе треба ще залізти, бо я тут над краєм поздирала. Ау, интересно. Над краєм поздирала, а там в кущі ще не залазила. Так, прибиратися. Довкола треба прибиратися. Ну нічого, все встигнемо. Зараз Даша оці декілька днів ходить на учобу, то я сама щось круть-верть. Ось, а самої воно не так цікаво, знаєте, як кажуть. Так, морковку заберу оце, пообламую. А-а-а-а-а-а. Курочки, рябочки. Так, ні, це нельзя. Це від папоротника нафіга. Ось от морковочки <clears throat> і дерезу. О, дивіться, що я вам принесла. Мої кулечки, мої дівчатка. Тримайте. Ой, ой, смачно, ой, смачно, ой, смачно як. Ну, біжи, бо ну, все без тебе з'їдять. Ой, ну як смачненько. Зараз вам водички ще налью. Це треба в хаті піти включити цю воду. Де шланга? Шланга, ага, ось шланга.
А, це я вчора поливала там виноград, точно. Думаю, де воно ділось, та шланга? Там виноград ще в нас один. Ой. Оп, оп, оп і оп. Отак ставлю тут шлангу. Іть. Ну, чого лякаєтесь? Ви ж уже знаєте, чого. Чого ви лякаєтесь? Ой, тут треба попасть мені. Мені треба. О, зараз воно попало, бачите? Я зараз вимкну воду, і воно напуститься. Да, дівчатки мої. А тут, як ви бачите, нічого нема. Це треба все обдерти. Толку не буде з нього. Жалко, жалко. Але ж, що зробиш? Я половину воно вчора пообдирала, походила трошки. А половину все треба пообдирати. І там же треба огірочки пообдирати. Помідори Сережка скосив. З тої сторони ще помідори, по-моєму, є. О, знову ми з вами тільки ходимо, гуляємо, да? Тільки ходимо. Ой, нічого не робимо. Так. Це, я ж кажу, вже огірочки це. Тут нема вже їх треба, все. Все з ним знімати треба. Це все вже. Ой. На носа закапать. Що це воно за соплі в мене негарні? Ось все. Ось тут помідорки є. Воно, бачите, які гарненькі. Це оці слівка, яка чорна. Вона не чорна, вона така. Ось бачите, як чорненька така. Вони дуже-дуже смачні, вони класні. А черіка в мене так в цьому році толком і не буде. Хорошо, що в мене заморозка ще з черіками залишилась там 1,5 пакета з того року. Оце разві що оце зовсім маленькі, бачите, які? Ось я знаю, якщо брати. Ось. Вони вже спілі, але ж манюсінькі, оце такі поморожу ще. Дуже смачно. І якщо щось додавати отакими цільними помідорами, це дуже-дуже смачно. Класно придає смак. І все тут є, бачите, вони такі зелененькі, класні стоять. І воно є. Ростуть. Є. Тут у мене зарослі помідорів. Це самі ті, що самі повиходили. Ну, ви зрозуміли, да? Ті, що самостійно тут виросли з того року. Ой, тільки вони щось багато виросли і ще лізуть і лізуть. Куди ви лізете? Вже пора закруглятися. А вони ще лізуть. Воно там великі рожеві. А тут у мене <coughs> перець. Що це таке? Господи. Тут у мене перчик. <laughs> Ой, квітне перчик. Ой, у мене тут перчик. Ви це бачили? А тут в мене перчик. Вже росте. А я й не бачила. Це ж надо. Клас. Це теж було. Ой, блін. Зараз пару маленьких кустиків. Оце такі, що з розсади в мене. І я їх нечайно видерла. Отам. А, та думаю, куди їх дівати? Примащу сюди. Отак кинула сюди і забула про них. І воно на, пожалуйста, вже і перчики є. Класно, класно. Квіточки, квіточки і петрушечка. <laughs> Петрушка.
А і ще й тут петрушка є. Нормально. У мене все на кучу, як ви бачите. І петрушка, і квіти. І ось тут ця велика полуниця, яка в мене оце така здорова. Ну, десь ось така. Гарна. Мама каже, куди її пересаджувати будеш? Я і не знаю, якщо чесно. Їй так тут подобається цій полуниці, що я б її нікуди і не пересаджувала. Для неї тут ґрунт прямо ідеальний, мені здається. Бо таку саму полуничку я пересадила на город і удобрила, і все-все-все зробила, і пофіг. Ну, така невеличка клубніка була, ну, полуничка. І сеструхі такої давала на розсаду пару там кущиків. І вона теж каже, що невелика. Бачите, від почви багато-багато що залежить, яка буде полуничка. Гарна, не гарна. Вони дуже люблять смачно поїсти. Оце що-що, а полуничка любить попоїсти, ой-ой-ой як. То її треба тут кізячком удобрять, поливати оцим всяким курячим гімінцом. А тут же в нас свині жили. Ну, о, у мене навіть тут цибуля росте, вибачте. У нас тут на цій території колись свинки жили. Оце повністю, повністю оце тут жили свинки, де оце зараз оця територія вся отут. І ясне діло, що вони тут удобрили добре. Тут у нас все. Тут у нас і свинячі удобряшки, і вони трощили цю пол, ну, підлогу, а вона була дерев'яна. І вони оцю дерев'яну підлогу погризли, і воно тут мелкі щепки. Коротше, тут така вона більш-менш пухенька земелька, разом з кізяком перемішана. Хоча вже свинок скільки вже? Років? Років 5. 5 нема, да? Вже, мабуть, років 5 нема. А земелька така добра, бачите, їй полуниці тут дуже сподобалось. Я посадила ось там позатому році посадила під самим шифером, воно там от, де маленький шифер, по-моєму, 3 чи 4 кустика. І оце вона так розползлася. І в цьому році я з нею збирала такий добрий, добрий урожай. Така велика, гарна. Так, а оце тут треба все полить, поки воно не посохло в мене. Бо ту сторону поливала, да, доставала там шланга, а цю сторону ні. Я вже, звісно, оце все порозвалювалось. Надо його пообрізати. І оце лишні ветки треба пообрізати. А, від рози, яка полізла не пойми куди. Посадила, теж думала, маленьку таку, що хай поживе тут. Ага, а вона, воно, бачите, що з нею розрослася. Так, все, дівчатка. Ну, тепер нарешті точно, що треба збиратися і топати щось робити. О, а я тачку шукала, ось вона. Забираю тачку, йду, збираю ту всю хламину, що вчора нарвала. Я щось подивлюсь, може, ще щось подариваю. Ну, таке. Всім, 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 всім доброго, доброго дня, доброї неділі. На сьогодні понеділок. А ви вже, мабуть, це відео будете дивитися десь в середу, я думаю. А може і ні. Ну, коротше, десь так. <laughs> Все. Всіх люблю, всіх цьомаю.